Друзі, всіх вітаю на каналі. Клуб агентів Кремля постійно розширюється і потрапляєш туди, як правило, за сам факт критики Зеленського. Вчора Служба безпеки України видала чергову сенсаційну заяву, що Петро Порошенко працює на російські спецслужби, тобто фактично є агентом Кремля. Мене самого раніше визнали агентом Кремля за мою критику корупціонерів у уряді України. Тому вітаю Петра Порошенка у нашому клубі. Раніше я критикував Порошенка, але я намагаюсь бути об'єктивним і розповідати про всі незаконні дії влади, а не радіти, як інші, сфабрикованим кримінальним справам СБУ. Тому що завтра ти опинишся сам в такій же ситуації. Наприклад, по справі СБУ проти депутата Олександра Дубінського я вважаю цю справу сфабрикованою та політично мотивованою. Ви знаєте, які інформаційні баталії були з Дубінським зі мною, скільки я роликів про нього зробив і скільки помиїв Дубінський вилив на мене, але це не скасовує мого негативного відношення до сфабрикованої справи СБУ. Але про це буде окреме відео. Наразі Дубінський і Порошенко опинилися в одному човні. Всі ми там опинилися, хто критикує Зеленського, стали агентами Кремля. І зараз питання, чи ризикне Єрмак посадити Порошенка, зважаючи на певні ризики. Але в будь-якому разі вони використовують СБУ, державну владу для дискредитації опозиції, щоб вони не створювали політичної загрози для Зеленського. Порошенка запросили до США виступити на форумі Міжнародного демократичного союзу, про що опубліковане офіційне запрошення. Спікером форуму також буде Майк Пенс, республіканець, колишній віце-президент США. Спочатку Порошенку видали дозвіл на відрядження, а коли він приїхав на кордон, то йому там несподівано повідомлено, що його відрядження скасовано і не випустили з України. Керівник партії «Слуга народу» Корнієнко заявив, що скасував відрядження Порошенка після отримання листа з грифом «Секретно», зміст якого він не може розголошувати. На сторінці Міжнародного демократичного союзу опублікували цей ролик з прикордонниками, які не випустили Порошенка з осудом таких дій. Безумовно, що це вдарило по репутації України на міжнародній арені. Американці кажуть, ви що, з глузду з'їхали, влада України, що ви взагалі робите? Далі на сцену виходить СБУ з сенсаційною заявою. СБУ та розвідувальні органи України отримали інформацію про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку російських спецслужб, спрямованих проти України. Головна мета – занизити підтримку іноземних партнерів та спробувати розколоти українське суспільство зсередини. Стандартні пусті слова про ворогів народу. Послухаємо далі. За задумом спецслужб РФ, проведення широкомасштабної ІПСО має призвести до зміни настроїв в країнах-партнерах антиросійської коаліції та спонукатиме представників українського політикуму на допроголошення наратив щодо необхідності переговорного процесу з РФ на умовах замороження війни. Вказані заяви спеціальні служби РФ планували активно підтримати через проросійські політичні сили іноземних країн. Серед планів ворога залучення до ІПСО окремих українських політиків під час їх відвідин третіх країн. Боже, як страшно! Головне накидати якомога таких більше страшних слів, як ІПСО, спецслужби, щоб підвести до головного звинувачення. За отриманими контррозвідувальними даними, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з РФ. Яке цікаве формулювання «можна розглядати». Тобто, а можна і не розглядати. Що це за заява державної служби, спецслужби? Припущення можна розглядати. Це ваша позиція? Чи ви просто так роздумуєте, можна чи не можна? Окей, зустріч з Орбаном – це є російське ІПСО. Ми цей факт беремо за основу. Цю зустріч, далі пише СБУ, РФ планувала використати у своїх ІПСО проти України. СБУ звернулося до Офісу Президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради з пропозицією врахувати інформацію про плани ворога під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій. Також керівництво ВР не надало дозвіл на закордонне відрядження українському депутату, який мав стати інструментом в руках російських спецслужб. Тобто ця зустріч була скасована Порошенка на підставі листа СБУ, про який Корнієнко сказав, що він не може розголошувати, але його розголосила СБУ через 2 години. Тобто щось, навіщо ви взагалі грались в ці прихованки? Тепер питання, а коли саме СБУ дізналися про цю зустріч, нібито заплановану Порошенка? Порошенко отримав дозвіл на це відрядження, тобто зустріч була запланована заздалегідь. Якщо контррозвідка СБУ прослуховує телефони Порошенка, читає його кореспонденцію, тобто вони заздалегідь знали, що ця зустріч повинна була відбутися, то навіщо вони видали дозвіл? Насправді, вони спеціально видали дозвіл, щоб потім його скасувати і видати цю сенсаційну заяву СБУ. Все це заздалегідь було сплановано. Ролики з недопуском Порошенка та висміюванням його публікували телеграм-канали Офісу президента. Наприклад, канал «Джокер», який веде помічник голови ОП Андрія Єрмака. І, наприклад, канал «Лачин пише» з 1 мільйон 300 тисяч підписників. Ігор Лаченков працює з СБУ, про що він сам публічно і казав, що він координує з СБУ матеріали, які публікує на своєму телеграм-каналі. Фактично, канал Лачина є це прес-служба СБУ, замаскована під глас незалежного блогера. У Порошенка прокоментували, що взагалі-то планували відвідувати дві країни – це США та Польща, і в Угорщину к Орбану їхати не збирались. Але якщо брати до уваги, що сам факт зустрічі з Орбаном – це є завдання російських спецслужб, то як прокоментувати це? Зеленський у Брюсселі запросив Орбана відвідати Київ. Президент України Володимир Зеленський в рамках саміту лідерів ЄС в Брюсселі провів переговори з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном та запросив його відвідати Київ. Якщо брати до уваги, що СБУ вважає зустріч з Орбаном – це завдання російських спецслужб, тому що він є другом Путіна, То зустріч Зеленського та його запрошення до Орбана відвідати Київ – це є завданням російських спецслужб. Тобто сам Зеленський, згідно даних СБУ, є агентом Російської Федерації, працює на ФСБ. В Угорщині зробили офіційну заяву. В уряді Угорщини відреагували на заяву СБУ про те, що лідера Європейської солідарності Порошенка не випустили у відрядження, бо він нібито збирався зустрітися з прем'єром Угорщини Орбаном, що Росія планувала використати в інформаційно-психологічних операціях. У відповідь на заяву, опубліковану на сайті СБУ, Угорщина не бажає відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Такі новини і такі політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна не готова до членства в Європейському Союзі, написав в соцмережі 2 грудня представник уряду Угорщини Золтан Ковач. Ось так голова Офісу президента Андрій Єрмак провів чергову інформаційну політичну операцію по дискредитації України на міжнародній арені. З одного боку, нібито Зеленський намагається запросити Орбана в Київ, побудувати відносини з Угорщиною, переконати в своїй правоті. А з іншого боку, вони ж через СБУ кажуть, що Орбан є другом Путіна і сама зустріч з ним – це є виконанням завдання російських спецслужб. Тобто вони самі собі протирічать. І фактично вони кажуть, що ми не збираємося з цим Орбаном взагалі контактувати і будувати будь-які відносини. Тобто вони плюють в Угорщину, а з одного боку кажуть, ну приїжджайте до нас, будемо будувати відносини. Що відбувається? А відбувається те, що Єрмак умисно, умисно знищує репутацію України. Також влада України не випустила до США інших депутатів жінок від партії Порошенка. Підтвердити, що справа тут не в Орбані, а взагалі в блокуванні будь-яких контактів команди Порошенка з іноземними партнерами. В той же час Єрмак надсилає спецдесант до США, Банкова відряджає депутатів та урядовців за океан будувати стосунки з республіканцями. Тобто для депутатів Єрмака відрядження в США повна зелена за державний кошт. Але якщо тоді їдуть депутати з опозиційних партій, то вони їх <laughs> називають агентами Кремля та блокують через спецслужби виїзд з України. Ну це диктатура, ну як це можна назвати? Чим це відрізняється від Північної Кореї, наприклад? Сам Порошенко якраз і літав на форум, де виступають топ-республіканці з поміркованого крила. Коли Єрмаківське СБУ каже, що Порошенко виконує завдання російських спецслужб, а його офіційно запрошують на політичний форум, де виступають дуже серйозні представники республіканської партії, то вони таким чином натякають, що республіканці США співпрацюють з агентами Кремля. А ви знаєте, що в США ця звинувачення в тому, що республіканці працюють з агентами Кремля, це дуже болюча тема для них. І коли вони таке бачать, скажуть, ви що, взагалі охреніли там, маючи на увазі Єрмака і Офіс президента, що взагалі робите? Звісно, це фактично знищує будь-яку перспективу уряду України, офіційної влади, побудувати відносини з американською республіканською партією Сполучених Штатів. Незважаючи на те, що Єрмак тоді засилає таких депутатів, що ми там будували відносини.
Американці все розуміють, що відбувається. Я продовжую казати, що Єрмак, головна його задача – це нанести максимальну шкоду Україні, знищити репутацію України на міжнародній арені, знищити взагалі державну владу всередині України. Що зробив Єрмак? По-перше, вони здали південь України, повністю здали, от даруйте, Росії. Зараз знищують репутацію України на міжнародній арені, повністю знищили будь-які паростки верховенства права, взагалі будь-яку можливість, що в Україні буде верховенство права, свобода слова та взагалі розвиток демократичного суспільства. Повна диктатура. І зараз Єрмак також знищує ЗСУ своїми атаками на генерала Залужного. Тобто це феноменально, як Російська Федерація, маючи всього одного агента Єрмака, наносить таку колосальну шкоду Україні. Ну як це зупинити? Люди, коментуйте це відео, поширюйте, треба максимально, максимально розголос.